Стан університетської гірки, кажуть фахівці, давно вимагав уваги. Обстріл та постійна вібрація дали про себе знати. На схилах тамтешнього скверу зафіксували зсув ґрунту. Тож, як визнають і самі містяни, оновлення локації було необхідним.
Займаємося благоустроєм території для відпочинку громадян, харків'ян.
Саме зараз займаємося вкладанням плитки, щоб в подальшому ця доріжка мала гарний вид, щоб люди могли прийти відпочити тут в парку, прогулятися.
Війна війною, знаєте, як кажуть, а життя продовжується. Тому повинна радість бути у наших дітей і у пожилих людей. Тому це дуже гарно і добре.
Крім того, що йде війна, багато молоді або немає де розвлікатися, або треба відпочити якось від стресу дуже сильно, бо дуже сильно стрес впливає на навчання, на життя, в принципі, і треба десь його розвіювати.
Там дуже красиво буде. Часто ходжу тут, бачу, як стараються люди.
Взагалі мені Харків дуже подобається. Я приїхала сюди навчатися, залишилася, одружилася і ну, зараз живемо тут. Тому ну, в такий час складний, мені здається, потрібно теж оновлювати квіти, ну, взагалі дуже красиво. Це ну, так тепло, гарно на душі одразу стає, що ну, хоч щось має око радувати.
Це, звичайно, дуже круто, що займаються чимось під час війни, щось ремонтують, адже є місце, де піти.
Буде нормально. І будемо дивитися на наш прекрасний Харків.
Дуже приємно прогулятись по новим паркам, коли все прибрано після буревію. Зараз ми вже на пенсії, подорожуємо. І ви знаєте, от місяць по тому були у Кракові. Ну так, як у Харкові, чистота, порядок і ніде нема. У Львові, у Кракові, Варшаві. І ці локації, мабуть, вони прикрашають наше місто. Так що хай буде більше таких локацій, куди можна прийти погуляти.
Мені дуже подобається. Я хочу, щоб Харків був завжди красивим, сильним містом. Я його люблю.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.